Нагадую, сьогодні початок Різдвяного посту. Сьогодні від сьогоднішнього дня починається піст. Середа і п'ятниця. Постимо, стримуємося від е, вживання їжі. <coughs> Можна їсти рибу, <coughs> так же само можна пити молоко, їсти яйця. Це не є Великодний піст. Середа, п'ятниця постимо. Решту посту нема. Але це тільки щодо їди. Інший варіант. Ті люди, які не можуть постити через те, що знаходяться, скажімо, не на окупованих територіях, а ну, там, де йдуть бойові дії, де не дуже, знаєш, і є що їсти, тому ви їсте все, що вам, все, що Бог послав. Не зважайте на піст. Піст не стосується наших воїнів. Постити можуть ті, що ті, котрі можуть постити, які не є в зоні бойових дій, де можна купити хліба і можна попостити. Тому ті всі, хто є в тилу, глибокому тилу, постим за тих, що на передовій. Піст і молитва. Знаєте, як Христос сказав, такий рід бісів, як москалі, виганяється постом і молитвою. Тому молимося і постимо. Ті, хто можуть молитися і постити.